Вранці окупанти атакували цивільну автівку на Херсонщині. Є загиблий. Очільник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін повідомив, що російські військові атакували дроном «Камікадзе» автівку в Осокорівці. Унаслідок цього загинув чоловік сімдесят четвертого року народження. Росіяни вбили понад дванадцять тисяч цивільних українців, серед них п'ятсот п'ятдесят одна дитина. Про це повідомляє генеральний прокурор України. Андрій Костін зазначив, що офіційно відомо про майже сто тридцять тисяч випадків воєнних злочинів, скоєних окупантами. Серед них триста один випадок сексуального насильства. Водночас ці цифри ще будуть зростати, адже багато ситуацій наразі не можна підтвердити. На Росії зараз неспокійно, нестабільно і так повинно бути щодня. Відомо, що в Бєлгородській області прилетіло у склад з боєприпасами. Місцеві чули вибух, після якого над містом здійнялася густа хмара диму в районі складів зі зброєю. Евакуйовують тільки важкопоранених. Українські морпіхи розповіли, як відбувається одна з найважчих битв з Росією. Це бої за Кринки на Херсонщині. Бійцям Збройних сил України доводиться спати у бункерах разом із випорожненнями, сміттям та гільзами, щоб не видати своє місце знаходження. Після обстрілу наші захисники вступають у бій з ворожими Д Р Г, проте боротьбу ускладнюють воронки від бомб, у яких воїни тонуть через близькість плацдармів до води. Також на цій ділянці вбив-, вибивають тридцять росіян. Це на кожного нашого одного загиблого. Під час ротації або вивозу постраждалих окупанти запускають п'ятнадцять дронів, щоб знищити один човен. І як зазначають, що шрами кринок залишаються з військовими на все життя. У Румунії автобус з українськими дітьми потрапив у Д Т П. Автобус зіткнувся із вантажівкою, яка їхала у бік муніципалітету Констанца. Про це повідомляє румунське видання. В автобусі були п'ятдесят сім громадян України, серед яких сорок дві неповнолітні. Двом дорослим та тринадцяти дітям була потрібна медична допомога. Чотири людини наразі ще у лікарні. Злива затопила будинки у чотирьох районах Київщини. Сильні дощі спричинили масове підтоплення приватних будинків та присадибних ділянок у Київській області. Зокрема, від зливи постраждали Бориспільський, Фастівський, Обухівський та Бучанський райони. Рятувальники відкачували воду з приватних подвір'їв. На цей час це всі новини. Я повертаюсь в основну студію, аби зі своїми колегами підбити підсумки цього ефіру.